Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Добиваю крайні години першої моєї відпустки цьогорічної. І купаємося з коханою дружиною на солених озерах Слов'янського курорта. Так, одне з озер Слов'янського курорта. Насправді тут файно, гарно. Минулоріч ми тут коли купалися, то щось там якась штука летіла туди, розлетілися, шматки впали просто в це озеро, там десь гахнуло. От, але то таке. Відео не про це. Відео про те, що мені там кажуть подеколи так: ой, там писати паперові скарги, змушувати працювати чи отримувати відписки від якихось органів влади щодо москворотого антиукраїнського гною окупаційного, так, мовного. Це довго. Візьміть там ломики і самі все зробіть як слід. От хрестоматійний, можна сказати, приклад ситуації. Ось тут реально ми бачимо, ну, під'їхати затемно, ломиком відлубати ось цю штуку, де московицькою мовою, головною зброєю московитів проти українців, української нації, української держави, реально не складно. Просто не складно. Разом з тим, і ми таке практикували. Я сам особисто і мої молоді команди чимало роботи зробили такого плану на початку нашої діяльності. І не тільки щодо мовної деокупації, а й щодо деокупації від маркерів совєтської окупації, там Альошки, там Герої Совєтського Союзу та всякий інший такий антиукраїнський гній. Разом з тим, важливо розуміти, що коли ви робите таку роботу, яка формально, окрім всього іншого, формально є протизаконною, так, ви можете понести покарання, там якісь там штрафи, якісь там судимості, на що вам це треба? Разом з тим, у такому випадку бракує доведення до свідомості можновладців і відповідних відповідальних структур, так, комунальників та всіх інших, що хто це зробив, чому це зроблено і чому це має носити системний характер. Так? Тобто, ну, ви це робите, і вони собі там думають, ой, якісь там вандали відлубали, здали на метал. Так? 99% інформації і роботи не зроблене, воно втрачене. Разом з тим, щодо цього пишемо звернення, працюють владні структури, комунальники, і все це прибирається їхніми руками, вони отримують за це гроші, все в рамках закону ефективно і на майбутнє вони собі знають. Так що ця робота має бути виконана, що московицька мова має бути викорінена з України в усіх її формах. Бо це формує правильну українську свідомість. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.